Сьогодні, 29 жовтня 2025 року, відбулося 19-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2025 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Планується внести наступні зміни. У нас дуже знову багато звернень військових частин надійшло. Підготовлено рішення 20 військовим частинам на суму 2 мільйона 400 передати субвенцію. Крім того, до нас звернулася <clears throat> Станіславська громада Херсонської області, щоб ми допомогли на придбання РЕБу, оскільки вони знаходяться в зоні бойових дій під окупацією. 250 тисяч підготовлене рішення на передачу субвенції. Звернулася Київська обласна адміністрація про можливість надання <clears throat> міжбюджетного трансферту на оборону та спротив Київської області. Підготовлено рішення на 1 мільйон гривень. Звернулася Березнівська міська рада про надання субвенції на утримання одного спортсмена. Це вже ми третій рік поспіль готуємо їм рішення, передаємо, оскільки спеціалізована школа спортивна, 90 тисяч гривень. По внутрішніх наших потребах, значить так, на програму «На зустріч дітям», на придбання новорічних подарунків збільшено, у нас там певна сума є, збільшено на 300 тисяч гривень. На програму відзначення до святкових заходів за заслуги перед нашою громадою збільшуємо на 100 тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання аналізатора гематологічного 230 тисяч гривень. Опорна багатопрофільна лікарня на заробітну плату військовій лікарській комісії з нарахуваннями 611 тисяч гривень. Опорній багатопрофільній лікарні на огляд на алкогольне сп'яніння 99 тисяч і поточний ремонт ДЖБ 99 тисяч гривень. Лікарні відновленого лікування, енергоносії, теплопостачання 1 мільйон 400 тисяч гривень і на заробітну плату з нарахуваннями 1 мільйон 98 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Польове» на отримання сертифікату менеджер-управитель 6400 гривень. Миронівка житло, асфальтування прибудинкової території Бузницька 1 і Пироженка 13, 242 тисячі гривень. На ремонт асфальтового покриття Стрільця 7, 197 тисяч гривень. Потім металева огорожа для контейнерів по Соборності 21 і 56, 31 тисяча 800 гривень. Житло, придбання матеріалів бензопили, висоторіза 31 тисяча 400. Миронівка житло, автошини, запчастини до автомобілів 56 тисяч 830 гривень. Миронівка житло, виготовлення техдокументації на будівлі 20 тисяч 400 гривень. Комунальник на придбання кабеля <clears throat> 70 погонних метрів 11 тисяч 200 і на Придбання насоса 40 тисяч гривень і на відшкодування різниці в тарифах комунальнику 58 тисяч 951 гривня. Кооперативу «Дружба» на ремонт фундаменту співфінансування наполовину жителями будинку 49 тисяч 150 гривень. Благоустрій, оплата послуг 1 мільйон 136 тисяч 674 гривні. Міська рада капітальний ремонт по Корсунській 755 тисяч 600 гривень і Зеленьки Шевченка 1 мільйон 160 тисяч 300 гривень. На екологічну програму для оплати послуг з управління побутовими відходами 96 тисяч гривень. По гуманітарному відділу всякі матеріали по садочках, жалюзі, лінолеуми 252 тисячі гривень, оплату різних послуг 385 тисяч 850 гривень, електроенергія 450 тисяч гривень, природній газ 1 мільйон гривень, ноутбуки 32 тисячі 500. По школах теж придбання різних товарів 858 тисяч, оплата послуг 450 тисяч гривень, ноутбуки 242 тисячі 500, позашкілля теж на придбання музичних інструментів, оплату послуг 30 тисяч 84 тисячі, потім <clears throat> ноутбуки, музичні інструменти 180 тисяч гривень. По міжшкільному комбінату на техогляд транспортних засобів 8400, ноутбук 32 тисячі 500. Ну, в цьому році ми стараємося більше освіту забезпечити такими, ну, це ж ноутбуками, оскільки це вимагає і освітній процес, і для роботи це необхідно. Для бухгалтерії теж по <clears throat> гуманітарному відділу бланки 30 тисяч гривень, керівництву ноутбук 32 тисячі 500. Це для ведення їхньої бази АІКОМ. По відділу культури, будинок культури, перекидка з поточних видатків на капітальні асфальтування прибудинкової території будинку культури і виготовлення ПКД, карапеші, санвузли встановлення 778 300. Бібліотека теж перекидка на періодику 45 тисяч гривень, музей ремонт східців 199 тисяч 300, спортшкола зарплата 300 тисяч гривень, нарахування 41 тисяча 600 гривень. І встановлення відеоспостереження на стадіоні 9 тисяч 580, це оплата послуг. Стипендія по програмі підтримки обдарованим молоді 16 400. І на програму «Культурна спадщина» виготовлення документації 175 тисяч гривень. По управлінню фінансів я озвучила, які в нас будуть субвенції. Такі зміни плануються внести.
Які є запитання?
Члени виконкому погодили внесення змін до бюджету, а також заслухали та погодили питання про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Про затвердження плану заходів щодо складання проєкту бюджету Миронівської міської територіальної громади на 2026 рік і про виділення коштів із резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади. Йдеться про забезпечення пунктів незламності та відшкодування матеріальних збитків внаслідок військової агресії. На засіданні виконкому розглянули та схвалили такі питання. Проєкт програми увіковічнення та вшанування пам'яті захисників та захисниць, які загинули, захищаючи цілісність, суверенітет та незалежність України на 2026 рік. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про уповноваження осіб складати протоколи про адміністративні порушення. Надали дозвіл на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Надали дозвіл на вирубку дерев у селах Зеленьки і Маслівка. Погодили проєкт програми фінансової підтримки ЖБК «Дружба», надали дозвіл на встановлення ігрового комплексу та затвердили низку питань щодо робочих проєктів по капітальних ремонтах дорожнього покриття та низку питань щодо взяття-зняття з квартирного обліку при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. Заслухали звіт про роботу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за 9 місяців 2025 року. Доповідала начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна.
Протягом 9 місяців 2025 року було розглянуто 71 питання, пов'язане з захистом прав дітей. Були розглянуті такі питання, як надання висновків про доцільність позбавлення батьківських прав, про призначення опіки, піклування, про визначення місця проживання малолітніх дітей, про надання висновків про визначення дітей проживання разом з батьками, про регламент побачень дітей з батьками, про надання дозволу на неповнолітнім дітям на купівлю житлового будинку, про надання дозволу на вчинення правочину щодо майна дітей, Батькам малолітніх дітей, про продовження терміну перебування дітей-сиріт та позбавлених в закладах, які здійснюють інституційний догляд дітей. Було також розглянуто питання про захист майнових та житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також питання були про негайне вилучення малолітніх дітей, про укладення договорів на поділ спадщини. Надавалися статус сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надавались дозволи також на здійснення психіатричного огляду малолітніх дітей. Також питання розглядалися про присвоєння прізвища дитині без згоди батька, подання клопотання щодо присвоєння почесного звання матері героїня. Також розглядались такі питання, як надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Також на розгляд виконкому винесли питання про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства у сім'ї, протидії торгівлі людьми та низку питань, що стосуються захисту прав дітей.